Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, з нами на зв'язку. Пане Тарасе, вітаємо вас.
Добрий вечір, дякуємо, що долучились.
Пане Тарасе, які ваші враження від цього офіційного візиту і загалом від прес-конференції, від того, що ви почули за підсумками?
Ну, судячи з усього, це була підготовка якраз до зустрічі з Байденом, так? Звірялися позиції, так? Ну, Блінкен, звичайно, що мав якісь ще, скоріш за все, зустрічі, щось ще обговорював для того, щоб розуміти, що відбувається в країні, яка позиція України, саміт миру, пропозиції від президента України та багато чого іншого. Ну і те підготовка зараз до зустрічі з паном Байденом. Почули вимоги України щодо ударів по території Російської Федерації. Ну і, звичайно, я думаю, що дуже допомогло цьому нещодавно ракетна атака, коли Блінкен ще був в Києві. Сподіваюся, що це не закінчиться просто розмовами про ескалацію та великою стурбованістю.
Пане Тарасе, а у питанні дозволу про надання бити по території Російської Федерації углиб, чи вплине?
Ну, подивимось, тому що сподіваюся, що це вплине, тому що, ну, Росія відверто показує своє нахабство. І якщо Сполучені Штати Америки, ну, будуть продовжувати також терпіти таке нахабство, я думаю, що скоро багато країн будуть, ну, це теж буде підривати авторитет Сполучених Штатів Америки. Сподіваюся, що все ж таки буде дотиснуто це питання у найближчі дні.
Угу. Тобто ви думаєте все ж таки, що до виборів у Сполучених Штатах це відбудеться, адже до дебатів, про які ми також будемо говорити, лунали думки, я їх чув, думки, що до виборів нічого не буде, у грудні, скоріш за все, такий дозвіл може бути наданий, аби не хитати лодку, човен, в якому пливе і Байден, і Камала Гарріс. Зараз інше очікування.
Ну, подивимось, тому що Україна ж не стоїть на місці. Я думаю, що не випадкові удари дронів по території Російської Федерації, конкретно по Москві. Ви бачили, що це вже СБУшні дрони масово прилітають по всіх областях. Коли Умеров, до речі, коли був, то по Москві прилетіло. Я думаю, що це такий жирний, жирний натяк, в тому числі нашим партнерам, що давайте швидше, давайте дозволи, так? Тому що ми розуміємо, що ви не хочете дестабілізації Російської Федерації, ви не хочете хаосу, у нас тут інтереси не співпадають. І тому давайте швидше ракети, так, для того, щоб Україна швидше закінчила це питання, або буде по-поганому, будемо влаштовувати блекаут в Москві, наприклад, і тоді може бути значно гірша ситуація. Тоді ресурси будуть витрачатися значно більше. До речі, пан Буданов теж нещодавно підтвердив, що В принципі, списки цілі є. Ми бачимо, що Україна буде переходити, скоріше за все, на енергетичну інфраструктуру Російської Федерації. До речі, сьогодні пан Шойгу визнав, що Росія все ж таки хотіла обмежити удари по території Російської Федерації саме по енергетичній інфраструктурі. Це означає, що це їх дістає. І вони розуміють, що зараз Росія входить в осінньо-зимовий період, а там зима, на відміну від України, ну, значно холодніше. В Україні, можливо, холодна зима, а там точно холодна зима. І тому я думаю, що це теж, знаєте, і з одного боку добрими словами закликають Україну, з іншого показує свою спроможність для того, щоб ну, показати силу, в тому числі, що може і не треба буде потім ваші 300 на 300 кілометрів, може потрібно буде вже більше.
Зрозуміло, пане Тарасе, окрім візиту міністра закордонних справ Великої Британії та держсекретаря у Києві, відбувся ще один захід – це черговий саміт Кримської платформи. Він проводиться вже вчетверте. До Києва прибули президент Литви, прем'єр-міністр Хорватії, прем'єр-міністерка Латвії. І по завершенню саміту було проведено прес-конференцію. Володимира Зеленського, зокрема, розпитали про його план перемоги. Почуємо відповідь президента України.
Так, щодо плану перемоги, буду послідовним і спочатку проговорю його з президентом Байденом, тому що він в більшості залежить від підтримки Сполучених Штатів. Це план посилення, серйозне посилення України і, на мою думку, буде мати, до речі, і психологічний, і політичний, і різного характеру щодо озброєння вплив на рішення Росії закінчити цю війну.
Водночас, за інформацією видання The Wall Street Journal, Блінкен і Лемі сьогодні в Києві мали б ще й обговорити з президентом Зеленським, як краще визначити перемогу України. Мовляв, повна перемога України вимагатиме від Заходу підтримки на сотні мільярдів доларів, чого ані Вашингтон, ані Європа реально зробити не можуть. США та європейські країни підштовхують Київ до того, щоб він сформулював реалістичний план «Б». Про це йдеться в статті The Wall Street Journal. Пане Тарасе, так, ви посміхаєтесь. Будь ласка, поясніть ваші емоції.
Ну, дивіться, ну, я не виключаю, що це, знаєте, теж такі про російська позиція десь просковзує. Ну, плюс деякі, звичайно, кола на Заході, які хотіли б за рахунок України повирішувати свої проблеми. Я цього не виключаю. Але я думаю, що відповідь України, план Б такий: влаштувати блекаут в Москві, так, якщо вони хочуть бачити блекаут цьому план Б. І ми подивимося, що буде в Москві відбуватися взимку, наприклад. Пів Росії точно збіжиться її грабувати.
Угу.
Ну, тому що ще невідомо, кого більше росіяни ненавидять: українців чи Москву, олігархів, власну владу і так далі.
І тоді будемо розмовляти про план Б. Тому що, ну, знаєте, за такі хитрувати підкати у нас грошей немає. Ну тоді ми повинні заявити нашим шановним партнерам, що повернення до торгівлі як до 22-го року не буде. В Україні от є перелік ваших активів, які знаходяться в зоні небезпеки, туди будуть прилітати дрони, постійно будуть прилітати дрони. Якісь хулігани будуть запускати, тому що у вас не буде можливості качати ресурси з Росії, як хочете. Єдиний спосіб знайти цих хуліганів, які це роблять, це вступ України в НАТО та в ЄС, тільки не за 10 років, а за 5 років. І тоді ми зможемо знайти управу на цих невідомих людей, і тоді ви зможете торгувати з Російською Федерацією. Тому що, знаєте, з деякими західними партнерами теж слід розмовляти з позицією сили. Тому що у багатьох теж є таке, знаєте, бажання за рахунок українців повирішувати свої проблеми і удати, що начебто війни не було. Ні, шановні, це питання нашого виживання. Ось, і якщо хочете повертатися до торгівлі з Росією, тільки через вступ України в НАТО та в ЄС. Тільки це дасть можливість знайти управу на цих хуліганів, так, які псують життя іноземним інвесторам в Росії.
Угу. То ви вважаєте, сьогодні під час зустрічі державного секретаря США Ентоні Блінкена з президентом Зеленським навряд чи Ентоні Блінкен якось не те, щоб вимагав, просив якогось плана Б, бо на тлі цієї публікації от якраз президент говорить про те, що є план перемоги, принаймні певний, скажімо так, напевно, скелет якийсь цього плану, в якому Україна якраз має виступати з позиції сили. І цей план перемоги Україна збирається представити Джозефу Байдену, з яким президент Зеленський матиме зустріч там за кілька днів. Сьогодні це прозвучало.
Ну, звичайно, так і потрібно з ними розмовляти. Тому що ви повинні розуміти, що бажаючих повирішувати свої проблеми за рахунок України на Заході купа, так? Це питання в тому, що нам не подобається. Ну, а під час, до речі, візиту до зустрічі з паном Байденом, я думаю, що поряд з нафтогоном, який належить американським корпораціям, які качають казахську нафту, наприклад, через порт Новоросійська, повинно пролетіти парочку дронів. Так?
Угу.
Для того, щоб показати, що ми теж знаємо про цю нафту, вона не дуже подобається, але вона поки знаходиться у збереженні, так? Поки допомога Україні надходить. Тому що якщо там щось трапиться, так, це ж будуть проблеми не наші, а будуть проблеми ваші з урядом Сполучених Штатів Америки, нафтових компаній. Тому що у нас питання виживання, а ви починаєте з нами в іграшки грати.
Отак повинна йти розмова.
Та, почули.
Тоді швидше, знаєте, всі питання швидше почнуть вирішуватися.
Так.
Або в компресори газогонів, наприклад, повинні прилітати, щоб Німеччина не розуміла, що з газом не все так буде добре, і нехай нам не розповідають, що це неможливо.
Так. Бо це війна. Та, можливо, ця позиція і була б конструктивною. Дякуємо вам за цю аналітику. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами на прямому зв'язку щойно.